У Кропивницькому затримали директора обласного театру. Він просив 3,5 тисячі доларів США за працевлаштування в заклад, який очолює, розповів Суспільному прокурор Юрій Стах. Кореспондентка Суспільного намагалась дізнатись у Сергія Корнієнка його позицію після затримання. З 16-ї години його телефон вимкнений.
Це сума озвучена безпосередньо директором вказаного театру. В ході досудового розслідування також було встановлено, що неправомірну вигоду директор театру отримував у два транші. 13 березня 2024 року після отримання другої частини неправомірної вигоди в розмірі 2400 доларів США директора театру було викрито та затримано. Першу частину так він отримав раніше 1100 доларів США. Це також було зафіксовано. Вирішується питання щодо повідомлення особи про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Звучить як вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою за вирішення питання, що входить до меж її компетенції.
Де зараз керівник театру?
Зараз проводяться невідкладні слідчі дії за якраз участі відповідного керівника вказаного театру. Тому я думаю, що він з вами зв'язатися не зможе, і пояснення це вже в ході досудового розслідування, якщо він буде бажати давати або може скористатися відповідно статтею 63 Конституції України та не давати покази відносно себе.
Кропивницький театр з вересня минулого року очолює режисер з Києва Сергій Корнієнко. На відео ви бачите обрання його на посаду конкурсною комісією. Після призначення говорив про плани в роботі.
Зберігати нашу історію і робити сучасним театр. Це з новими режисерами. Я хочу, щоб в театрі з'явилися прізвища таких режисерів, як Білоус, як Богомазов, як Уривський. Необхідно залучати нових українських драматургів, робити чіткі сучасної драматургії.